Доброго ранку, любі малята! Я рада вас вітати на занятті з логіко-математичного розвитку, де ми з вами познайомимося з попереднім і наступним числом. А подорож наша почнеться потягом в країну цифр. Давайте ми з вами пригадаємо порядкову лічбу від 1 до 10. Ну що ж, почали! Наступна наша зупинка, нам потрібно назвати попереднє та наступне число. Подивіться на картинку та назвіть попереднє число, яке стоїть перед 2. Назвіть число, яке стоїть після 2. Назвіть число, яке стоїть у нас перед 3. Яке число стоїть після 3? Яке число стоїть перед 4? Яке число стоїть після 4? Яке число стоїть перед 5? Яке число стоїть після 5? Ось ми з вами справились ще з одним завданням. Тепер нас чекають геометричні фігури. Слідкуйте за стрілочкою та називайте їх.
А на завершення нашого заняття нам потрібно порахувати кількість предметів. Слоненятко дуже вас просить. Подивіться у віконце та назвіть кількість того, що ви побачите. Скільки вишень ми бачимо? Скільки літає метеликів? Скільки песиків ми бачимо? Скільки дерев росте в лісі?